Їм найбільша вдячність, найбільша подяка, тому що ми маємо можливість спати спокійно.
Ми хочемо подякувати за можливість тут спокійних днів, спокійних ночей. Дуже дякуємо вам за те, що маємо можливість працювати і пити каву. Дякуємо.
Завдяки ним, типу, ми живемо просто і можемо жити, працювати, підтримувати їх.
Ми хочемо подякувати особисто від нас, від всіх українців, за те, що вони там захищають нас всіма силами, аби ми змогли гуляти, спокійно насолоджуватися цим прекрасним днем. Дякую захисникам.
Ми дякуємо кожному. Ми дуже, дуже вдячні, бо це надзвичайний вклад в нас, в наше життя, і що ми просто ходимо і дихаємо. Я від всіх і взагалі від себе кланяюсь низько вашим сім'ям, вашим рідним. Ви для нас всі, хто там, і всі, хто вже не з нами, з безмежною вдячністю і любов'ю ставимось до вас і вболіваємо за вас.
Ми дуже вдячні нашим Збройним силам, ми дуже за них хвилюємося, переживаємо, як можемо, допомагаємо, волонтеримо. І сьогодні день волонтера, Всесвітній день, також вітаємо всім міцного-міцного здоров'я, перемоги, миру, злагоди, добра, тепла, чистого неба. Дуже дякуємо.
Від спільноти капеланів, від всіх капеланів гарнізонного храму, справді висловлюємо щиру подяку нашим захисникам і захисницям. Їхнє служіння – це, безумовно, найбільше, що вони можуть чинити. Це вияв цієї любові до кожного із нас. І пам'ятайте, що ми завжди за вас молимося, ми допомагаємо, чим ми можемо допомогти, і бажаємо нашим захисникам перемоги. Але рівно ж, щоб Господь Бог завжди був поруч.